Ми раді бути тут, у Кривому Розі. Сьогодні були у Кіровограді, тільки що приїхали у Кривий Ріг з такою почесною урочистою місією оголосити про початок набору у патрульну службу міста Кривого Рогу. До сорому свого можу сказати, що я сам особисто вперше в цьому місці, хоча регіон мій рідний, я з Дніпропетровська, і переконаний, що таке місто, як Кривий Ріг, абсолютно заслуговує на те, щоб продовжити цей процес, великий процес реформування МВС, який триває зараз по всій країні, і найбільшою такою, першою, але найбільшою, наймасовішою ланкою якого є створення патрульної служби. Місто Кривий Ріг справді достойне отримати новий поліцейський патруль. Нових поліцейських і у новій якості. Місто Кривий Ріг довело, що воно потужне, промислове і героїчне місто. Адже саме це місто дало за останні півтора року цілу низку найбільш героїчних і сміливих людей. Передусім маю на увазі і батальйон територіальної оборони «Кривбас», і батальйон патрульної служби міліції особливого призначення «Кривбас», які героїчно проявили себе під час цієї, не побоюсь цього слова, вітчизняної війни за нашу, за українську незалежність. Ми набираємо у патрульну службу міста Кривого Рогу 800 поліцейських. Це дуже, дуже великий показник. Для порівняння скажу, що така ж кількість працює у Харкові. Це пов'язано із великою територією, великою площею міста.
Слава Україні! Ви знаєте, багато говоримо про реформи, багато говоримо про те, що нічого не змінюється. Дякувати Богу, сьогодні є державна структура, яка реально і по-справжньому показує реформу, яку можна вже не тільки побачити, а до якої можна доторкнутися. Сьогодні ця реформа в особі ось цих прекрасних молодих хлопців і дівчат вже на вулицях міст України. І сьогодні надзвичайно важливий день, бо ця справжня реформа – це нове обличчя і уособлення змін у правоохоронній системі Відбувається і в славному місті Кривий Ріг. Я маю надію, що багато з тих, хто сьогодні демобілізований і має бажання долучитися до цих справжніх реальних змін в країні, також візьме участь у відборі в нову патрульну службу міста Кривого Рога.
Я всех вас поздравляю с началом набора в патрульную полицию. Молодых ребят приглашаю, подавайте заявки. А критерии, ну, мы знаем, возрастной 21-35 лет, а все остальное желание. Желание работать над собой, там все остальные тесты, это не проблема, не сложно.
Меня зовут Анна. Первое, что хочу сказать, это поздравить вас с очередным открытием новой полиции. Вот, хочется пожелать здоровья и мудрости вам, это первое. Почему здоровье? Ну, просто потому, что без здоровья мы не сможем служить нашему народу. Почему мудрости? Потому что все начинается с наших мыслей. Хочется пожелать еще вам терпения. Вот, помогайте, пожалуйста, нашим патрульным. Начните, пожалуйста, с себя. Вот. Ну и, наверное, просто хочется сказать, чтобы вы были достойным лицом нашего закона. Это очень важно.